Добрий день. Останнім часом записував більшість коротких відео, але все ж таки вирішив перейти на більш повнофункціональні відео і завершити з шорт-відео. Відео це буде повтором в відео коротких, але два слова розкажу про таку цікаву штуку. Дуже часто питають, а скільки наші годинники вже працювали і як визначити час, коли вони почали, коли вони активізувалися. У мене на каналі вже є відео, в якому я розказував декілька варіантів, як можна визначити цей час. Значить, перший варіант це саме простий. Ви заходите на сайт Garmin крапка com, в свій особистий кабінет. Ось, і е, там на сайті Garmin крапка com в особистому своєму кабінеті, от, е, в аккаунті, е, значить, відповідно, знаходите продукт. І тут в продукті зразу біля певного годинка, годинника буде вказаний час активації цього годинника. Значить, другий варіант, можна звернутися до сервісу, до підтримки. Обов'язково треба звертатися до американської підтримки, вона більше йде до, на зв'язок, і там також узнати у них дату активації вашого годинника. Значить, і останній, один з ну, варіантів, які я знаю, можливо, є ще інші варіанти. Значить, ви заходите на свій годинник в папку Garmin EvntLogs, і тут відкриваєте один з двох файлів, чи там які є файли, і вводите оцю строчку, я строчку дам посилання, і дивитесь е, на дату. Це не перша активація, а це, скоріше за все, дата тестового запуску ще на заводі. Тобто, коли на заводі е, збирають годинник, його потім перевіряють. І ось ви можете таким чином е, проаналізувати дату перевірки вашого годинника. Значить, зараз ще зробимо одну штуку, яку, значить, ми перевіримо, наскільки ця дата відрізняється від дати, яка встановлена, тобто дати першої активації, дати першої реєстрації годинника в Garmin Express. Тобто, умовно, людина купила, зареєструвала в Garmin Express. Я вже це казав, але іноді для ринку США ця функція не працює, тому що там просто купують годинники і не приєднують їх до Garmin Express. Майте на увазі, така ситуація можлива. Ось, зараз ми знайдемо цей мій годинник. Секунду.
От, це цей годинник, який зараз, по якому я дивлюсь. Ось номер його серійний копіюємо. Заходимо на Garmin Express, контрол F, свій аккаунт і дивимося. І бачимо, що дата додавання годинника декабрь, двадцять, декабрь, ну, тобто декембр, це грудень, двадцяте грудня двадцятого року. Тут ми бачимо також грудень двадцятого року. Тобто ці між собою дати в даному випадку співпадають. Тобто його тільки купили і зразу активували. От така історія. Так що можете користуватися цим методом пошуку дати, коли годинник приєднується до аккаунта. Ну і для, це для чого треба? Для того, щоб проаналізувати, наскільки втомлена вже батарейка в годиннику, ну і зрозуміти його стан. Хоча по цьому питанню є, у мене є багато питань і запитань, думок, тому що годинник годиннику рознь, один годинник можуть використовувати, інший менш використовують. Але як-ніяк старіння ніхто не відміняв. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, всього доброго, до побачення.